Це союзник геймера. Без жартів, адже Ally перекладається як союзник та помічник. ROG Ally – це пристрій портативних можливостей для геймера, про який ми з вами сьогодні поговоримо. Вітаю вас на каналі ASUS, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про найкращу портативну консоль у світі, про ROG Ally. Давайте одразу домовимося, що будемо називати це портативною консоллю. Можна дуже довго розводити полеміку на тему того, що це не консоль, а портативний кишеньковий ПК, проте від цього особливо нічого не зміниться. А так як вже є усталене поняття, будемо використовувати його. Добре? Ally, на мій подив, має доволі стриманий, як для геймерського пристрою, дизайн. Особисто мене в свій час найпершим здивувало те, що вона біла. Маючи досвід, можу сказати, що це магічний білий колір, адже він досі білий після довгого та активного використання. Скоріш за все, це через те, що корпус насправді не фарбований. Так, це не фарба, це такий армований білий полікарбонат. А важить Ally усього 608 грам. Уся поверхня корпусу вкрита різною текстурою та візерунками. Це має під собою не тільки візуальну складову, а й практичну. Там, де зчеплення з руками має бути максимально міцним, консоль не вислизає з рук, тож в цьому питанні з ергономікою усе просто чудово. В той же час спочатку треба зрозуміти, як правильно її тримати. Якщо захоплювати її як стандартний геймпад, то може здатись, що не вистачає повноти у гріпів, хоча насправді треба просто змінити хват рукою на дещо інший. На це треба виробити звичку, як загалом і з будь-яким новим пристроєм, що ви тримаєте в своїх руках. І от коли ти береш консоль в руки правильно, вона стає чи не ідеальною, адже усе знаходиться на правильних та зручних місцях. Керування тут, скажімо так, з розкладкою Xbox, тобто D-pad знаходиться під лівим стіком. Функціональні кнопки розташовані там, де мають бути розташовані, а нижче них знаходяться вже фірмові дві кнопки від ROG, про які ми поговоримо пізніше. Блоки та тригери також мають візерунок для кращого зчеплення, а на задній поверхні є ще два додаткових пелюстка, на які можна назначити якісь функції. Усі кнопки працюють добре, хіба що, як на мій смак, вони трошки заслизькі. Може, так заведено, проте мені більше подобаються матові поверхні, що більше зчеплюються, але це моє особисте. Звісно ж, як в геймерському пристрої обійтись без RGB? А ніяк, тому є RGB, проте воно дуже обережне, обмежене такими двома колами біля стіків. Звісно ж, при підключенні рогівської периферії або освітлення від Philips усе це можна засинхронізувати за допомогою ROG Aura, а ще нещодавно Aura навчились працювати з Windows Dynamic Lighting, що дозволяє синхронізувати і деякі інші девайси інших компаній. В сингловому варіанті, окрім стандартних режимів підсвічування, можна, наприклад, зробити так, щоб вони світились від музики або в сумісних іграх, наприклад, в Ghost Runner, чи адаптувались під температуру або завантаженість процесора.
На верхньому боці у нас дуже багато усякого цікавого. По-перше, це кнопка живлення, яка одночасно є і сканером відбитків пальців. Трошки пізніше про нього поговоримо. Далі йдуть два індикатори роботи та живлення, гойдалка регулювання гучності, багатофункціональний порт, що має в собі USB-C 3.2 Gen 2 та підтримує DisplayPort 1.4, слот для карток microSD та вихід для навушників. Щодо сканеру відбитків пальців, це геніальне рішення, адже на інших консолях потрібно постійно вводити свій пароль, що доволі незручно, м'яко кажучи. Тут же одне натискання і усе готово. В той же час, як на мене, її треба було зробити або втопленою, або трішки виступаючою з корпусу, тому що зараз з першого разу я не завжди можу одразу попасти на кнопку чисто за тактильними відчуттями. Спрацьовує цей сканер більш ніж добре, тож тут нарікань у мене немає. Якщо підсумовувати усе про зовнішній вигляд, то Ally – це дуже добре зроблений продукт. Жодних люфтів чи скрипів, прогинань, дискомфорту чи чогось ще. Він приємний, ергономічний та чого вже там красивий. Йдемо далі. ROG Ally має сенсорний 7-дюймовий IPS дисплей з роздільною здатністю Full HD та частотою оновлення 120 Гц. Він покриває 100% кольорового простору sRGB, має пікову яскравість 500 ніт та час відгуку в 7 мілісекунд. Дисплей вкритий склом Corning Glass DXC, яке менше збирає на собі відбитки та має високі антиблікові характеристики. Тобто воно не матове, бо матове скло непогано так з'їдає яскравість самого дисплею, але при цьому грати з прямими джерелами світла можна спокійно та впевнено. Тобто це дуже збалансований дисплей з великими кутами огляду, з хорошим сенсором, і запитань до нього насправді взагалі немає. Проте до дисплею та його можливостей ми ще повернемось під час розмови про продуктивність. Власне, щодо продуктивності, ROG Ally працює на базі новітнього чіпу AMD Ryzen Z1 Extreme, що має 8 ядер, 16 потоків та 12 графічних ядер, базову тактову частоту 3,3 ГГц та максимальний буст частоти до 5,1 ГГц. Доповнюється це оперативною пам'яттю DDR5 6400 МГц об'ємом 16 ГБ та швидким NVMe накопичувачем на 512 ГБ, який можна замінити за потреби. За замовченням з цих 16 ГБ оперативки 4 йде на відеопам'ять, проте у користувача є можливість самостійно вирішувати, скільки відеопам'яті він планує виділити для цього. І зараз це дуже просто зробити, проте про це ми згадаємо пізніше. Ще існує версія з трошки простішим процесором Z1 без Extreme, що має 6 ядер, 12 потоків та 4 графічних ядра. Її продуктивність, скажімо так, трошки відрізняється від Extreme версії, тож будьте уважними при виборі моделі. Охолоджується уся ця краса за допомогою двох вентиляторів та теплової трубки, що разом отримала все назву Zero Gravity Thermal System. Уся справа в тому, що трубки зазвичай дуже сильно залежать від орієнтації у просторі, проте інженерам ROG вдалося зробити так звані антигравітаційні трубки, які зберігають свою ефективність незалежно від орієнтації пристрою. Крім цього, в охолодженні зробили просто неймовірну купу інновацій, щоб воно в такому легкому та компактному корпусі ефективно охолоджувалось.
Не менш важливим за температуру є і показник шуму, який створює система охолодження. І якщо коротко, скажімо так, ви взагалі нічого не почуєте. Зараз він працює на середньому режимі і нічого. І не тільки ви, а й люди навколо нічого не почують. Цього вдалося досягнути, зокрема, завдяки надтонким радіаторам, кожен з яких має 102 ребра товщиною 0,1 мм. В продуктивному режимі роботи системи охолодження взагалі не чути, виключно якщо прислуховуватись ось так. В турбо вже буде трошки чути, десь на рівні того, як працює система охолодження будь-якого простого ноутбуку на найменших обертах. Коротше, інженери тут видали просто чи не усе, що взагалі можливо на сьогоднішній день. Проте це все більше лірика, перейдемо до практики. Процесор має TDP від 9 до 30 Вт. Для того, щоб оптимізувати енергоефективність та продуктивність, в Command-центрі користувач може обирати між трьома, хоча насправді їх 5, але нам треба поки всього 3, профілями роботи: тихий, продуктивний та турбо, які, власне, мають відповідати споживанню 10, 15 та 25 Вт. Ці цифри насправді є дуже номінальними показниками, тому що і в мінімальному може бути споживання 15 Вт, а в середньому 12. Ці профілі – це таке собі співвідношення потужності, ефективності та роботи системи охолодження, адже назва профілю вказує на поведінку процесору, окрім якого є ще й інше залізо, яке окремо споживає енергію. Грубо кажучи, якщо вам треба пограти в якісь інді-проєкти, то це шлях до тихого режиму. Тих 10 Вт буде з головою достатньо для усіх інді-проєктів в Full HD. 15 Вт – це вже для Double і AAA проєктів, навіть доволі свіженьких. Так, не на максимальних налаштуваннях, але на середніх без проблем. Про усі показники ми поговоримо згодом. Турборежим – це безкомпромісна можливість пограти в Full HD в будь-яку гру. Тепер давайте більш конкретно в цифрах. В GTA 5 в Full HD ви на високих налаштуваннях спокійно можете отримати біля 60 FPS. В якому-небудь Death Stranding чи Control ви отримуєте цілком стабільні 30 кадрів за секунду, тобто повноцінний консольний experience. Для чого тоді, спитайте ви мене, тут 120 Гц? Для інді-проєктів, звісно ж. Вибачте, але магію поза Гогвартсом досі не дозволяють, адже для того, щоб AAA проєкти на портативці з TDP 15 Вт видавали 120 FPS, треба дійсно, щоб сталося диво. Так само не варто очікувати, що Кіберпанк в Full HD на відповідних налаштуваннях видасть 30 FPS, бо знову ж магії не існує. Поки що. Логічним для того, щоб покращити FPS, є зменшення роздільної здатності. І хоч сама консоль пропонує нам змінювати роздільну здатність усієї системи, я рекомендую змінювати її тільки в налаштуваннях гри, а не в усій системі, бо так щонайменше не буде змін масштабування системи і вікон, що інколи може призводити до незручностей. Взагалі є чітке правило: якщо в грі є FSR, вмикайте його. Якщо гра не підтримує FSR, вмикайте RSR. Раніше Ally пропонував фактично зміну двох роздільних здатностей, тепер це вже три, бо оновлення системи – це взагалі окрема історія. І якщо вам в Full HD не вистачає FPS, ставте 900p і буде вам щастя. Без жартів, в якості зображення ви майже нічого не втратите, а бажані декілька FPS отримаєте. Можна, звісно, піти ще далі і спуститися до 720p, проте це вже якщо зовсім якась дуже важка гра і вам ну дуже сильно потрібні кадри за секунду, або дуже сильно зекономити батарею.
Для довідки, Cyberpunk 900p із FSR виглядає більш ніж пристойно і видає здебільшого стабільні 30 кадрів за секунду. Ще раз, ми говоримо про кишеньковий пристрій, не забувайте. Як я і казав на початку, це консоль можливостей, тому ви самі можете обирати, що вам потрібно: більш якісна картинка чи більше кадрів за секунду. В той же час варто не забувати, що в наш час ігри не відрізняються своєю оптимізованістю навіть для потужного заліза, чого тільки вартий той же Starfield чи Гаррі Поттер, останній Hogwarts Legacy. Тож, здебільшого, якщо у вас і можуть бути якісь проблеми зі стабільним FPS в грі, то пов'язані вони аж ніяк не з залізом. Звісно, завжди можна вимкнути турборежим, і тоді ви отримаєте значно більше FPS в іграх, проте, як не складно здогадатись, час роботи стане також меншим. А ще ROG Ally є консолью можливостей, тому що я можу вставити сюди хаб, підключити до нього монітор, клавіатуру, мишу і отримати доволі непоганий ПК. Так, за ним сильно не пограєш вже на 27-дюймовому моніторі, проте працювати взагалі без проблем. А ще ROG Ally – це можливість грати на великому телевізорі. Так, ви приходите додому з подорожі і продовжуєте грати в свою улюблену гру вже на великому телевізорі, підключивши, наприклад, який-небудь бездротовий геймпад. Для цього можна придбати XG Mobile з 4090, наприклад, чи з 6850M і грати в 2К чи навіть 4К без жодних проблем. Так, це точно не найперший варіант використання, проте він можливий. І саме для нього на верхній частині консолі є той загадковий проприєтарний роз'єм, завдяки якому зовнішня відеокарта фактично напряму підключається до материнської плати через PCI Express, а не просто за допомогою USB. А ще ROG Ally – це чудова можливість пограти в емулятори. Я навіть не кажу про емулятори старих ігор з ретро-консолей. Потужності Ally вистачить і для того, щоб за допомогою емулятору і, звісно ж, ліцензійної копії гри пограти в Зельду чи Маріо. Взагалі без жодних проблем. Та й фактично з кращою роздільною здатністю, ніж в оригінальній консолі. І якщо з цим усім загалом усе зрозуміло, то питання автономності більш цікаве. Ally має двохелементну батарею ємністю 40 Вт годин. Нескладною математикою можна порахувати, що при споживанні в 20 Вт цієї батареї вистачить на 2 години. Якщо будете грати в турбо, то трохи більше години. Але тут математика так не працює, адже, як я казав раніше, описані режими – це приклад, а не 100% точне споживання енергії. Тому я зробив заміри в декількох різних типах ігор, поділивши їх на умовні категорії з різними профілями продуктивності, роздільними здатностями, герцівкою і так далі. І ось що ми з вами отримуємо. Категорії у мене вийшло три: інді-проєкти, за які буде віддувати Super Meat Boy, середнячки, тобто ігри, яким вже декілька років, проте в свій час це був AAA, або, ну, зараз це середня гра, представником яких буде Batman Arkham City, та топ, представниками якого будуть Cyberpunk, Starfield та GTA 5. Так. Тож, Super Meat Boy, Full HD, 120 Гц, режим тихий, яскравість 36%, яку я вважаю оптимальною для гри в приміщенні. В такому режимі Ally зміг витримати 2 години 45 хвилин. Змінюємо профіль на продуктивність, підвищуємо яскравість до 50%, отримуємо 2 години і 26 хвилин. Тобто висновок: в простеньких інді-проєктах особливо сильної різниці немає в тому, в якому режимі ви граєте, Бо він не буде навантажувати процесор, і, власне, він хоч і з'їдає зайві ресурси, проте не так вже й багато. Йдемо далі і переходимо до Бетмена. Продуктивний режим Full HD 120 Гц, 36% яскравості, 1 година 36 хвилин. Спускаємось нижче, проте залишаємось на нормальному рівні геймплею. Роздільна здатність HD, тобто 720p, 60 Гц, вимикаємо буст процесору 2,5 години. Так, це вже буде нестабільні 60 FPS, проте цілком собі консольний experience. Далі у нас Starfield. Роздільна здатність Full HD з увімкненим FSR в продуктивному режимі 1 година і 40 хвилин. GTA 5 година і 35 хвилин з Full HD на високих, ну і Cyberpunk в 900p та середньому режимі продуктивності година 36. Тобто, який ми робимо висновок? В простих інді-проєктах ви отримаєте в середньому 2,5 години. В середніх іграх буде залежати від вашого бажаного FPS та роздільної здатності. Як на мене, то в умовного Бетмена взагалі безпроблемно грати в 720p, особливо увімкнувши RSR. Хочеться 60 FPS, будьте ласкаві і отримайте менше, ну майже на годину гри. Ну а потужні проєкти очікувано дають приблизно 1,5 години. Знову ж, дивлячись на загальні витрати потужності в 25-30 Вт, згадуємо, що батарея тут 40 Вт годин, і математика, власне, починає працювати. Чи можна цей момент покращити? Так, я не бачу нічого поганого в тому, щоб придбати собі павербенк, який здатен задовільнити потреби консолі. Ситуація з павербенком наступна. Якщо він зможе видавати 65 і більше Вт, то тоді ви зможете грати в турборежимі і при цьому набирати заряд батареї. Якщо ж потужність павербенку менше 65 Вт, наприклад, 30, то ви також зможете грати в турборежимі, але заряд консолі буде або на місці, або дуже повільно втрачатись. Знову ж, фізику ніхто не відміняв. Тепер давайте поговоримо про неочікуване, про програмне забезпечення. Ally – це той пристрій, який завтра може стати значно краще, ніж сьогодні. І умовні огляди трьохмісячної давнини вже втратили свою актуальність. Я вам наведу декілька прикладів. Ще 3 тижні тому користувач міг обирати виключно між виділенням 4 або 8 ГБ в якості відеопам'яті. Сьогодні ж я можу вибрати хоч 5, хоч 7, легко та без проблем. Ще буквально минулого тижня це була просто портативна консоль, а сьогодні в ній працює гіроскоп та акселерометр. І ні, не для того, щоб грати в асфальт чи ще якусь мобільну незрозуміло що. Мова про те, що його можна взяти і використовувати для умовних шутерів. Наприклад, ви з тих людей, які ну от не можуть грати в шутери на геймпаді, бо як тими ось цими стіками цілитись взагалі. За допомогою Armoury Crate створюємо для гри профіль, де, наприклад, натискання лівого тригеру буде активувати керування гіроскопом, який поводить себе як правий стік, або як миша, наприклад. Ви самостійно обираєте, що і як має працювати. Тобто, допоки вам треба просто бігати, стрибати чи їздити, ви це робите за допомогою правого стіку. Як тільки справа доходить до стрілянини, ви затискаєте лівий тригер, яким ви, власне, цілитесь і більше нічого ви не робите, і доводите вже все акселерометром. Для ПК-гравців такі штуки, звісно ж, здебільшого незрозумілі, але фортнайтери, наприклад, таке пам'ятають. Адже раніше в Фортнайті просто знищували за допомогою акселерометрів в геймпадах, коли воно там все працювало, ще й за aim assist ом.
І таких покращень можна перераховувати дуже і дуже багато. Чи не кожного оновлення покращується то продуктивність, то автономність, то ще щось. Наприклад, в одному з оновлень до контрол-центру прийшла можливість активувати CPU Boost, яку раніше треба було довго і нудно робити через реєстр. Тож цілком можливо, що поки вийде це відео, вийде ще якесь оновлення, яке значно змінить систему. Моє побажання, щоб вбудований оверлей, окрім усієї іншої інформації, мав ще приблизний час роботи, яка залишилась, тобто скільки я ще можу пограти. От все там добре, і декілька режимів і так далі, але от цього особисто мені не вистачає. Але найголовніше, чого я чекаю особисто, це оновлення Windows для портативних пристроїв. Ні для кого не буде секретом той факт, що Windows на маленькому сенсорному екрані – це знущання, і я вам від усієї душі рекомендую для першого налаштування та логіну в усі потрібні лончери взяти і підключити хоча б фізичну клавіатуру, мишку не обов'язково. І хоч як би це не здавалось проблемою, ви з нею, власне, і не будете стикатись, адже усі ігри, лончери і так далі чемненько збираються в Armoury Crate, який, окрім свого прямого призначення налаштування системи, тут виступає в якості стартового екрану, в якому збирається усе. Xbox, GOG, Epic Games, Steam, Ubisoft Connect, EA App – все тут в одному місці. І так, безперечно, неймовірно приємним бонусом є те, що разом з консоллю в подарунок йде 3 місяці підписки Game Pass. Це вже вирішить ваше питання, а в що мені грати? Адже Game Pass – це чудова можливість пограти як в легендарні проєкти, такі як Skyrim, Doom чи Minecraft, так і в свіженькі інді та AAA проєкти, в той же Starfield, наприклад, чи Hi-Fi Rush. Сама ж система має деякі покращення для Windows. Наприклад, історично так склалося, що режим сну на Windows він дуже погано працює, і тут його покращили, і коли ви блокуєте консоль, і вона так знаходиться довше 5 чи 10 хвилин, Ally відправляє систему в глибокий сон. Тобто вам спершу може здатися, що вона вимкнулась і ваша гра втратила свій прогрес. Але після того, як ви її увімкнете, все буде на своєму місці. За 12 годин в такому режимі сну з вимкненою грою консоль втратила буквально 2% свого заряду, що я вважаю чудовим результатом. Останніми речами, які треба відмітити, є звук та вібро. Звук просто чудовий. Два динаміки направлені на користувача, а не кудись вгору, тому навіть позиціонування непогано працює. Звук можна покращити ще більше, як для динаміків, так і для навушників, адже тут є підтримка Dolby, який робить звук динамічнішим та об'ємнішим. Без загравання з цим, знаєте, так дуже обережно він все робить і приємно. А от вібро, скажімо так, я рекомендую виставити його інтенсивність на 50%. Просто повірте мені, так буде краще. Тож, що таке ROG Ally? Це чудова збалансована портативна консоль, що дає своєму користувачу багато можливостей. Чудовий дисплей, достатня для усього потужність, чудова ергономіка та можливості розширити свої сценарії використання. Так, звісно, усім нам хочеться, щоб воно працювало по 6-8 годин і так далі, проте це вже буде компроміс з іншими характеристиками пристрою.
Чи вартий більший на півгодини час роботи додаткових умовних 100 грам? Я не можу відповісти на це запитання, тому тут вже обирати кожному з вас. А Ally чудовий. Я дуже сподіваюся, що усі відгуки будуть збиратись і використовуватись не тільки для покращення цієї консолі, а й для нового покоління, яке стане краще в усьому. Але чи буде воно? Нехай це питання просто залишиться відкритим.